У Вінниці продовжують покращувати умови проживання людей, які через війну вимушено покинули свої домівки. Днями ремонтні роботи завершили ще в одному із шелтерів, який створено на базі гуртожитку одного з центрів професійно-технічної освіти. Як виглядає оновлений поверх та скільки переселенців там житиме, дивіться у сюжеті.
Оновлені кімнати, коридор, нові меблі та техніка. Сучасні та комфортні умови для проживання створили на третьому поверсі гуртожитку одного із центрів профтехосвіти. Ремонтні роботи тривали понад 2 місяці.
Знімалося повністю все штукатурення, підлоги, стяжки підлог, розбиралися санвузли, робилося знесення міжкімнатних перегородок, робилися нові перегородки, потім відбувалися роботи по ремонту, оштукатурення поверхонь, шпаклювання, нова стяжка, ну, усе нове.
Встановили на поверсі і нову сантехніку, бойлери, поклали плитку в санвузлах та оновили харчоблок, завезли і сучасні холодильники та пральні машини. Весь ремонт – результат співпраці Департаменту освіти міськради та французької благодійної організації.
Тут спільно з департаментом освіти, французькою благодійною організацією «Актек» були зроблені ремонтні роботи на одному з поверхів. Це 9 секцій по 2 кімнати, тобто фактично 18 кімнат, плюс харчоблок з відповідним обладнанням. Загальна вартість цього проекту, який виділила саме ця благодійна організація, 3 мільйони 164 тисячі.
Цей проект – один із найбільш витратних серед тих, які реалізувала в Україні міжнародна організація «Актед», зазначили представниці компанії.
Ми зробили ремонт третього поверху повністю для переселенців. Більше 75 людей зможе знаходитися тут. Їм забезпечені максимально комфортні умови. Тут абсолютно повністю від нуля ремонтні роботи, санвузли, кімнати, вікна, двері, гарні кольорова гамма, тому що люди пережили стрес, ті, які залишили свої домівки. І, звичайно, психологічний фон для людей – це також максимально значимі моменти.
На оновленому поверсі проживає 72 людини, усі переселенці, які через війну втратили свої домівки. У відремонтовані кімнати родини переїдуть найближчим часом.
Чекаємо, як тільки будуть нам вже поставлені меблі, необхідні для того, щоб меблювати ці кімнати, ми відразу Оперативно переселимо мешканців 3-го, 4-го поверхів і розвантажимо шостий поверх, тому що у нас дуже висока щільність проживання на шостому поверсі. Люди будуть проживати в більш комфортних умовах, більш зручних умовах і будуть проживати рівно стільки, скільки потрібно буде для того, щоб відновили їхні будівлі і звільнили окуповані території.
Наразі в 8 гуртожитках закладів освіти Вінниці проживає понад 900 переселенців. І завдяки співпраці з міжнародними партнерами умови для них покращуватимуть і надалі.
Самий великий мегапроект, на втілення якого ми чекаємо, це від ВКБ ООН, це термомодернізація наразі трьох гуртожитків, які переобладнані частково, скажімо так, під шелтери. Це та сама АКТЕД, яка не тільки тут зробила ремонт, а ще й працює в іншому гуртожитку, там планується ремонт даху. Крім того, ці організації, крім проведення ремонтних робіт, і також забезпечують все необхідною і побутовою і технікою також.
Загалом Вінницька міська територіальна громада прийняла понад 45 тисяч внутрішньо переміщених осіб, з них близько 12 тисяч – це діти. Телеканал «Вінниччина», все буде Україна.